Українці в Іспанії поширили листівки навколо апартаментів іспанських хатинок губернатора Черкащини Тулуба, заліпивши ними стовпи, паркани, смітники, роздаючи їх перехожим. Таким чином активісти прагнули розповісти місцевим мешканцям Іспанії, ким є на своїй батьківщині Сергій Тулуб та на чиї гроші придбано маєтки. Згадані іспанські віли регіонала знаходяться в містечку поруч із Сан-Педро в провінції Марбелья, яка є одним із найпрестижніших та найдорожчих курортів на південному узбережжі Андалусії. У листівці, складеній іспанською мовою, активісти пишуть.
Увага! Негідник поруч із нами. Тут, у Марбелі, мешкає Сергій Тулуб, представник української влади, яка в Україні по-звірячому розганяє мирні демонстрації студентів та вчиняє бандитські напади на активістів. Український народ прагне, щоб Україна інтегрувала до Європи, але влада ігнорує бажання власного народу і всіляко придушує протести. Зате українські можновладці на вкрадені в народу гроші вже давно покупляли маєтки в Європі. Його маєток куплено на крадені гроші, адже зарплати українського можновладця на це не вистачить. Найкраще, що ми з вами можемо зробити, це засвідчити цьому панові свою зневагу. Йому немає чого робити в демократичній Іспанії. Хай забирається геть.